Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Анатомія театру» і з вами я, Анастасія Губанова. Харківська державна академія культури знову відкриває перед нами свої двері. І зараз ми у гостях четвертого курсу акторів-театралів, які покажуть нам свій застільний період та початок роботи над виставою в етюдному методі. Щоб почати роботу над виставою, студенти-театрали проходять довгий шлях вивчення системи Станіславського, а також інші методики роботи.
Ні, ми працюємо не по системі Станіславського, але я не можу сказати, що ми працюємо по одній якійсь системі. Тут, у цій роботі, це взагалі робота експериментальна, і тут є не одна система. Ми сюди і систему Бертольда Брехта, і Вахтангова, і також є система Станіславського, яка є початком. Є не втіленням, а є то розумінням цієї роботи.
Ну, в принципе, эта работа, она более какая-то экспериментальная, что ли. А работа у нас в академии, она идет более какими-то стандартными принципами стандартной работы, а все уклонения в нестандартные принципы обычно заканчиваются не очень успешно. То есть это получается что-то не совсем то. Видимо, возможно, потому что это зависит от школы преподавателей. Школа преподавателей, у которой и их преподавателей, наших преподавателей. То есть им дали свою школу, они нам дают свою школу. В любом случае нам нужно то ли иметь каких-то разных преподавателей, разных наставников, которые могут нам дать. И у нас такие есть. И Борис Игорь Александрович, там, и все остальные преподаватели по сценречи, цыганская. Ну, это совершенно по-разному люди работают, и в этом есть определенные плюсы.
Знайшовши свою методику роботи над виставою та роллю, студенти сідають у так званий застільний період, де обговорюють свої ролі та майбутню концепцію вистави.
Ну, в современном театре на самом деле хватает экспериментов, но эксперимент эксперименту рознь. Эксперимент может провалиться, а может увенчаться успехом, и все очень классно получится. Экспериментировать нужно, потому что только таким образом мы можем к чему-то новому прийти, к чему-то новому. А новое, оно всегда рождается в ходе экспериментов.
Над постановкою працювати легко, бо тому що прекрасний колектив, прекрасний режисер. <laughs> А донести, ну, у нас є спільна задача, яку ми хочемо доказати всім, показати всім.
Робота над виставою саме на сцені потребує великих сил та часу, так як на сцені йде пошук акторами та режисером мізансцен світлового та музичного вирішення майбутньої вистави.
Ну, я, наверное, скорее отношусь к актерам, которым нужна твердая рука режиссера, и, в принципе, мне это помогает, когда мне дают наставления режиссеры, когда они как бы все-таки дают мне задачу, я ее выполняю. Ну, конечно, нам повезло, режиссер прислушивается к нам.
Безперечно, всі актори-студенти переживають перед виходом на сцену і перед народженням нової вистави. Але, як кажуть актори, переживання – це означає, що актор живий. Не переживають тільки неживі.
Так, є, тому що я взагалі, поступаючи на акторську професію, хотів стати режисером, але мені сказали, що, ну як не сказали, а підказали, що перед тим, як стати режисером, треба стати гарним актором.
Это достаточно как бы трудно, ну, на первых, на подступах ко всему, но потом, если ты роль чувствуешь, то она сразу пойдет. Некоторым ролям нужно прилагать много усилий. Ну, у меня не было, в принципе, таких ролей, которые я б не воплотила до конца. Мне кажется, у меня <laughs> получилось.
У наступній передачі ви зможете побачити, чим займаються та що вивчають студенти-театрали, що потрібно вміти та знати, щоб стати професійним актором.